Тобі казали, позбудешся бажань і не будеш страждати. Та чи легко це зробити? Та чи потрібно воно нам? Це насправді пастка, яку вас ловлять різні езотеричні гуру. Бажати потрібно, але це треба робити правильно. Чи є такі принципи, якщо ти їх знаєш, то ти щасливий від того, що ти бажаєш. Якщо не знаєш, то бажання ранять, а не надихають. В цьому відео я вам розповім, як правильно бажати, як досягати тих бажань і бути при цьому щасливим. А в кінці відео буде принцип, який змінює всю ігру. Жив на світі величний гуру, він написав Ананда Сутри, святі тексти на санскриті про природу людського життя. Одна з них говорить: Сукха ануракті парама джиєві вріті. Пошук щастя – це головна тенденція людського розуму. Це головне, що бажає кожна людина. Просто ми це бажаємо по-різному. Від того така різниця між нами. Існують різні рівні бажань. І цю енергію ти можеш використати на будь-якому з них. Бажання – це також енергія, яку ти можеш трансформувати в то, що тобі потрібно. Люба ідея просто так в голову не приходить. Все енергія. Тобто ти прийшла в голову якась енергія, вона може бути на низькому рівні. Ти десь вловив низьку енергію, але ти можеш її перетворити на високу і використати туди, куди тобі потрібно. Якщо брати енергетичні рівні з точки зору чакр, енергетичних центрів. На рівні свадістани чакри, сексуального центру, що ми бажаємо? Їсти, спати, розмножуватись, базова безпека і все. Тобто тварина взяти. Якщо ти її годуєш, даєш їй пити, даєш їй де жити, бавишся трошки з нею, вона по-справжньому щаслива. А людині цього достатньо для щастя. На рівні маніпури чакри, це вже рівень теплокровних тварин, ти вже хочеш досягати, ти вже хочеш забирати в когось щось, ти хочеш самостверджуватись, ти хочеш накопичувати гроші, ти хочеш багато чого хочеш, в тебе безмежна кількість бажань, але ті бажання вже стимулюють тебе щось робити. Це маніпура вогняна така. І люди такі, вони вогняні люди хочуть досягати всього. Та чи це приносить довготривалого щастя, якщо ти щось в когось забрав? Ні. Щоб бути людиною і переживати щастя як людина, нам потрібно піднятися як мінімум на сердечний центр. На рівні анахати чакри ми розкриваємо серце, ми починаємо любити, ми отримуємо від того, що даємо комусь, набагато більше, ніж коли забираємо. Людина на рівні анахати чакри вже навіть не думає, що в когось щось можна забрати. Вона не думає, що дім, робота, дім, робота. Раз на тиждень вийшли в парк погуляти.
Вона хоче насолоджуватись життям, як людина, дарувати людям добро навколо. І цю енергію, яка до нас прийшла, ми можемо підняти на той рівень, який нам потрібно. Якщо ви це зможете зробити до рівня вішудха чакри, де вже служіння місії, де вже ти віднаходиш своє призначення, від того, що ти слідуєш своєму призначенню, ти отримуєш задоволення, ти отримуєш щастя. Такий рівень вішудха чакри. Всі бажання, які приходять в наше життя, вони приходять не просто так. Всі ідеї, які потрапляють в голову, вони мають певну причину. Є зерно, яке було посіяно давно, а може і недавно. Існують кармічні закони. Закон причини, закон наслідку. Чому ми в даний момент нашого розвитку бажаємо саме цього? А чому не чогось іншого? Тому є причини, тому не треба себе е, корити за те, що в голову лізуть всякі дурниці. Вони завжди будуть лізти. Потрібно навчитися просто, як з ними справлятися. Лежить людина в комі. Спокійна, бажань немає. Так? А щаслива вона? Не факт. У мене одного разу була така жахлива депресія, така апатія знайшла, що я лежу на ліжку, хочеться встати поїсти, а сили немає йти навіть поїсти, все. Розбило тебе в щепки, в друзки. Немає жодної енергії в серці. Не хочеться нічого робити. Я думаю, кожен з нас в якийсь момент нашого життя переживав апатію. Ми знаємо, що це таке. Коли немає бажань, нічого не мотивує, енергії нема. Але чи це щастя? Ні. Там немає страждань, там багато страждань. Потрібно бажати правильно. Потрібно мати цю енергію, тому що будь-яке бажання – це енергія. Щоб щось бажати, щось досягати, потрібна енергія. Якщо нам прийшло якесь бажання, автоматично за ним стоїть якась енергія, яка дозволить нам реалізувати це бажання. Ну просто так не приходить якась ідея. Ідея прийшла, зразу за нею енергія, щоб ми цю ідею реалізували. Якщо ми перші сорок вісім годин щось не зробили для цього, як мінімум це не записали і не попланували, воно пропало, і ця енергія пішла. Неважливо, який рівень ідеї, ми цю ідею можемо перетворити в дещо вище і цю енергію використати, як нам потрібно. Бажати потрібно великого. Що таке велике, що таке маленьке? Маленьке – це те, що стосується нашого маленького я, нашого его. Коли ми піклуємося тільки про себе. Коли ми виростаємо в масштабі нашої особистості, ми починаємо піклуватися про своїх рідних, про своїх близьких. З'являється сім'я, потім про друзів, знайомих, там район в нашому місті, потім про наше місто ми починаємо піклуватися. Тобто оце от наше его, воно якби починає виростати. Ми починаємо піклуватися про більше людей, пускаємо в своє життя, в своє коло близьке, пускати все більше людей. Коли ми виростаємо до рівня країни, це вже велична людина, коли вона для своєї країни робить дуже багато. Герой.
А якщо піти більше, Європа, цілий світ. І от велике – це то, що пускає зону своєї відповідальності, зону своєї турботи якомога більшу кількість живих створінь. І маленьке – це коли ти думаєш про своє маленьке я. Коли ти думаєш про своє маленьке я, щастя там не буде жодного. Моментальне задоволення ти можеш отримати, але довготривале щастя – ні. Якщо вас надихає це відео, я рекомендую підписатися, тому що YouTube не факт, чи порекомендує наступного разу. Ми можемо втратити зв'язок, а наступне відео воно буде дуже вогненне. Історія про принца Аларку. У нього була дуже духовна мати. І батько король, але він був матеріалістичним. Коли вони одружилися, в них був договор, що дітей буде виховувати мати в духовних принципах. Народився перший син, мама співала йому духовних пісень і давала цінності духовні. Він виріс монахом. Те ж саме сталося з другою дитиною. Коли народився третій син, король побачив, до чого це все йде, і не схотів, щоб всі сини стали монахами. Він хотів свого наслідника, майбутнього короля. Він сказав: ні, тепер дитину буду виховувати я. І мати сказала: ну у нас був договор, я тоді покидаю тебе і забираю двох синів з собою. І лишився син Аларка, принц, виховуватись батьком. Батько не давав йому духовних принципів. І він виріс також матеріалістичним. Коли він став королем, він думав в більшості про себе. Він гуляв, розважався і про народ не думав. Місто занепадало, люди ставали недовольні. А це все бачив король сусіднього королівства. Він скористався цим, він пішов з армією, прийшов до воріт міста. Місто не сильно опиралося, тому що люди там були нещасливі, їм не подобався їхній король Аларка. Аларку вигнали в ліс, він скитався. Перед тим, як піти, мама дала Аларці кільце і сказала: якщо ти будеш у горі, візьми це кільце і прочитай, що там написано. А на кільці текст. Не бажай нічого, але якщо не можеш бажати нічого, тоді бажай духовної реалізації. Не май жодної компанії, але якщо ти не можеш мати жодної компанії, бажай компанію садху, святих людей. І Аларка такий думає: в мене стільки бажання, стільки всього хочу, я не можу нічого не бажати. Тоді я буду бажати духовного звільнення. Мене знають багато людей, я постійно з кимось знаходжусь, я не можу без компанії. Тоді я буду в компанії святих людей. Коли ти маєш чітку ціль, і твоє бажання високе, і ти знайшов компанію людей, яка буде тебе підтримувати, ти дійдеш до цієї цілі. Пройшов деякий час, і Аларка, слідуючи духовним принципам, він набрався сили, енергії, він повернув своє королівство. І коли він правив, люди були щасливі. Друзі, зараз рекомендація, яку треба знати всім на початку свого шляху, тому що дуже багато людей попадається.
Не треба ставати святим раніше часу. То ви навчитеся трансформовувати всі наші бажання, не бажати низького, бажати високого. Тому що є, ну, я наочно бачу такі екземпляри, які от, все, от вони починають медитувати, і все. Я буду там три години в день спати, десять годин в день медитувати, їсти буду один раз в день, тільки кашу кожен день, оце моноїдіння. Це дуже плавний процес і поступовий. Достатньо просто робити медитацію мінімум двічі на день по техніці, яку ви можете знайти в нас в плейлисті. Універсальна техніка медитації. Цього достатньо. І ця медитація, ці процеси усвідомленості, які ви запускаєте в своїй голові, вони будуть вас змінювати так, що бажання будуть ваші мінятися. Гарної медитації, друзі. Намаскар. Навчіться медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео розповім, як я подолав перешкоди на початку свого шляху. Підписуйтесь, намаскар.